В котрий раз у нас приїхала Skoda Octavia Tour. Це не та сама, то що постійно їздить, їх просто у нас багато на обслуговуванні. Багато їх чого, тому що доволі таки популярна, крепка машина. Запчастини валом, ламаються вони доволі таки рідко. В плані кузовів, да, гороки беруть своє, тобто бувають там арочки, пороги, але ж машині вже 20 років. Двигуни 1.8 турбо, 1.9 дизель, 1.6 звичайний MPI. Дійсно крепкі двигуни, які зараз не роблять. Дійсно вони там можуть преодоліти отметку в 700 тисяч без ремонтів. Тобто от у нас там автопарк обслуговується, у них там по 700, по 600 тисяч мотори не лазили. Да, головки робили від перегріва, але так, щоб в поршневу ніхто не лазив. Да, навіть зараз ця машина доволі таки популярна, доволі таки популярні ці кузова в кузові RS зараз. Всі ж там же ними, особливо там молодіж за ними женуться, тому що вона крепка, надійна, непогано їдуща, можна сказати, легендарна машина. Обслуга проста, салони класні, надійні, якісні, питань нема. Ви ніколи там, хто в машинах сильно не розбирається, ніколи там 500 і там 200 тисяч пробігу по салону ніколи не відрізниш, тому що воно дійсно крепке. Так же само стосується і моторки, і кузовів. Хто там дивиться перший автомобіль, там в бюджеті там 5 до 5, от подивіться в сторону Octavia. Вона вас ніколи не роздягне, тому що запчастини коштують недорого, воно все надійно, двигуни там непогані, кузов ви можете і так візуально оцінити. Тому, да, дійсно крепкі варіанти. Ах, блін, якби зараз такі робили Шкоди, зараз вже трохи не то.